Втратити не можна, цифровізувати. Ми точно знаємо, де поставити кому у цьому реченні. В Україні з'явилась онлайн-платформа, де зберігається найцінніше надбання наших прадідів – культурна спадщина України.
Цифрову скарбницю створив вчитель з Волині ВалерійКулай. А кожен охочий може долучитися до її наповнення, оцифрувавши матеріали про своє місто, село чи громаду.
Як зібрати і зберегти культурну спадщину Волині та Галичини? Таке запитання поставили собі кілька місцевих громад, а вчитель інформатики надав відповідь. Так з'явився унікальний онлайн-каталог «Креденс».
Ідея зародилася, напевно, з потреби, перш за все, тому що сьогодні із війною в Україні знищується дуже багато пам'яток культури, знищуються носії нашої ідентичності. Нам необхідно їх зберегти. І одним із інструментів для збереження є також цифровізація. Цифровий вигляд, в якому можна зберігати рецепти, фото різних пам'яток культури, пісні оцифровувати і так далі.
ВалерійКулай викладає у Горохівському ліцеї на Волині. Саме його громада, сусідня Рожищенська, а також Рожнятівська ОТГ з Івано-Франківщини об'єднали зусилля і почали оцифровувати місцеві культурні надбання. Їх сортують за 9 категоріями: вишивані скарби, старовинні рецепти, ретросвітлини, народні звичаї та обряди, ремесла.
Шоста категорія – мистецька галерея, пісенна спадщина – сьома категорія, восьма – стародавні речі і відкрита скриня. Інформація на платформі може зберігатися як в текстовому форматі, так і фото, і відео, і MP3 формат для пісенної спадщини, наприклад.
До категорії «Відкрита скриня» можна вносити матеріали, які не підпадають під інші рубрики. Платформу не випадково назвали «Креденс». На заході України це слово означає шафу для зберігання речей.
Ми почали писати код десь орієнтовно в серпні місяці минулого року і вдосконалюємо її по сьогоднішній день. Кожного разу появляється щось нове.
Матеріали оцифровує творча група громади. Завантажити інформацію про культурні надбання житель може і самостійно, зареєструвавшись на платформі. Послуга платна, адже щоб захистити каталог від російських атак, Валерій розмістив сервер Креденсу в Естонії.
Зрозуміло, що будь-яка інформація, яка зберігається на серверах, її вона повинна, по-перше, і резервні копії робитися, і це все вартує певних коштів. Тому, звичайно, продукт є платним. Ось, і залежить від об'єму інформації, яку і від тих модулів, які хоче використовувати певна територіальна громада.
До платформи можуть долучитися й інші громади, які хочуть зберегти свої традиції в цифровому форматі. Валерій мріє, що в майбутньому Креденс стане онлайн-шухлядою для всієї культурної спадщини України.